Приготувала швиденько сніданок. Сливочки мої охолоджуються. Я зробила в аерогрілі дві перепілки, покришила салатик. Гляньте, як добре готувати в аерогрілі. На решітці лежить, не кваситься в тому жиру. З двох сто- це стільки я спецій даю дуже багато, то це все зверху спеції. Е, гляньте, сухенька, хорошенька, смачненька. Ой, перепілочка, дуже добре вона готується. Дивіться, бачите? Не хочу роздовбувати, бо ж треба в інстаграм ще показати. Отака красота, бачите? Моя дієта. Перчики, огірочки, інжир, помідорки різні. Отака красота. Приємного всім апетиту!